От ти в таких енергіях, ну, тобі відразу заобнімати захотілось, тобі відразу подарунків кучу захотілось подарувати, да? Ну, про тебе піклуватися хочеться, коли ти в цих енергіях. Коли ти в цьому контролі, ну, як на початку сесії, да, від тебе хотілося відштовхнутися, ну, ти холодна, ти важка в своїй енергетиці. От для тебе стан, коли ти дівчинка, коли ти жіночна. І починаєш корелювати цей стан, наприклад, через там чоловіків, через хлопців, з якими зустрічаєшся, ходиш на побачення, там, просто проводиш час. От там, де ти відчуваєш себе такою, да, от, можна сказати, слабкою, да, ну, в жіночих енергіях, цінуєш ці відносини, цінуєш цих друзів, хлопців і так далі. Там, де відчуваєш, де тобі потрібно бойовою бути, вирішувати питання, куди ви поїдете, як ви сплануєте, да, за що ви поїдете, ну, те відразу виходиш в стан некомфортно, це не твоя історія. Там тебе буде виводити в родовий сценарій. Отам, от, де ти дівчинка така, там дозволяєш, щоб за тебе вирішували, та, от, от там, от, значить, в тебе ця новизна, як, в яку тобі потрібно йти, де відчувати вже свої нові стани і формувати в собі зовсім інші реакції на створення тих же відносин.